Ігор Палиця вкотре довів, що у Луцьку він всерйоз і надовго. Потрохи стихли голоси скептиків, які стверджували, що діяльність фонду «Новий Луцьк» – хитра передвиборча технологія, покликана всього лиш задурити голови лучанам. Роки кропіткої праці, мільйони вкладених у Луцьк гривень, десятки незвичних, цікавих і навіть революційних ідей. Усе це говорить не лише про серйозність, а й про щирість намірів Ігоря Палиці розвивати рідний край. Ігорю Петровичу, ви корінний лучанин. Як і ваші батьки, ви завжди переймалися долею міста. Це якось пов'язано з ідеєю створити благодійний фонд і допомагати землякам?
Ідея з'явилася, батьки весь час мені, ну, вони живуть тут, питали і казали, що треба там допомогти, там хтось звернувся, одиночні якісь випадки. Но я зізрів до цього, напевно, наприкінці 10-го року, на початку 11-го, в зв'язку з якимось моральним відчуттям. Сьогодні неможливо описати внутрішнім відчуттям, що в мене є можливість заробляти гроші, мені Бог дав можливість заробити гроші, треба якось використовувати ці гроші не тільки для себе, не для бізнесу, а й допомагати людям. Тому воно було одиночні випадки, які батьки робили, і я робив, ну, не в Луцьку, а й в інших містах, де я знаходився, працював і в Києві, і в Франківській області. Ідея створити фонд була, напевно, на початку 2011 року. Я її довго обговорював з своїми близькими друзями, і так от фонд з'явився в 2011 році. Ми почали працювати. Я не думав, що фонд набере таких обсягів роботи, я не збирався витрачати такі грошей, поки коли я балотувався в 2012 році по мажоритарній системі на виборах в місті Луцьку, поспілкувався з людьми, походив, подивився, поїздив по медичним закладам, по іншим закладам, навіть по закладам водоканал, теплокомуненерго. Я подивився, в якому жахливому стані знаходиться все і люди, які там працюють, включаючи бюджетну сферу і простих людей. Подивився інфраструктуру міста, якої немає, і яку ми сьогодні тільки відтворюємо. І тому фонд, який відкрився в 2011 році з можливістю, з надією, з фінансовими моїми розрахунками одними, він все збільшує свої витрати. Я отримую вже, напевно, на протязі двох останніх років велике вже моральне задоволення не тільки від того, що робиться, а й від кількості витрачених грошей, тому що я розумію і почав розуміти, що гроші приносять насолоду тільки коли ти їх витрачаєш правильно. А фонд це робить правильно.
Чи має фонд чіткий план розвитку окремих галузей у місті, скажімо, медицини, освіти, спорту?
Все йде від серця і все йде Спонтанно. Не те, що ми думаємо, немає технологів, немає аналітиків, що краще зробити, щоб людям сподобалося. Фонд так не працює. Або хтось приходить із ідеєю, або в мене народжується ідея. Цього разу я вам скажу чесно, що ідея побудувати ще 3 великих басейни, вона народилася буквально місяць назад. Коли я був за кордоном, побачив, яким чином ідуть тренування в 50-метровому басейні, подивився результати спортсменів, зрозумів, що якщо ми хочемо, щоб наші спортсмени досягали реальних результатів, їм потрібна хороша скоросна вода, така як олімпійська. Фонд працює з всіма категоріями населення, починаючи від вишиванки і книжечок тим, хто народжується, і закінчуючи допомогою ветеранам, інвалідам, пенсіонерам.
Чи схвально оцінюють нещодавно озвучений вами намір фінансувати роботу лікарів у Луцьку?
Що стосується те, що ми хочемо взяти лікарів на ставку, я читав вже вчора виступ міської ради, Гребенюк, здається прізвище. Це неможливо, до нас не зверталися. Мене дивують такі речі, коли фонд пропонує свою допомогу, пропонує фінанси, пропонує професійність, а зразу хтось каже, це неможливо. Ну, неможливо в них, буде можливо в нас. Ми це все рівно зробимо. Тому якісь програми, якби я зараз сказав, що ми будемо робити далі, цього немає. Будуть приходити люди, будуть приходити з порадами, буде виникати в нас якась ідея. Оце ми будемо і втілювати в життя. Але основне завдання фонду – це науковий, спортивний і здоровий рівень життя лучан.
Нещодавно ви заявили, що будете підтримувати голову правління фонду «Новий Луцьк» Олександра Товстенюка на посаду Луцького міського голови. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, яким мером буде Товстенюк?
Для того, щоб Луцьк став європейським, правильним, розвиваючимся, не таким, як сьогодні, застарілим, зупинившимся, в якому вже не тече кров, а просто якось от він існує. Тому я вважаю, що робити це повинні молоді люди, порівняно молоді, тому що Товстенюку 37 років, його не назвеш молодою людиною, які вже мають досвід, які хочуть жити в європейській країні, в європейському місті, яких не цікавлять ні хабарі, ні якісь куски землі, не купити щось дешевше на аукціоні якомусь закритому. Їм хочеться, щоб їхні діти ходили в європейському місті, вони раділи, що вони живуть в Луцьку, вони були горді тим, коли питають, а звідки ти, за кордоном або в Україні, з якого ти міста. Тому для того, щоб місто стало європейським, Луцьк став європейським, я бачу на сьогоднішній день єдину людину, яка це може зробити, якій я довіряю, яку я перевірив, це Товстенюк.
Але все ж, якої ви думки про Олександра Товстенюка, як про людину, як про керівника, як про бізнесмена? Впевнена, багатьом лучанам ваша думка буде досить важливою.
Передивлявся спочатку, випробовував пізніше, перевіряв весь час і можу сказати, що не помилився. Він і успішний був в бізнесі, і успішно сьогодні працює фонд, і я бачу, як колектив на фонді, внутрішній стан колективу. Немає ні дрязг, немає ніяких сварок, немає ніякого перетягування канату, по крайній мірі зверху. Напевно, щось може і є чуть-чуть внизу, але немає такого, що колектив хитається. Тобто мені подобається, як він управляє колективом, і мені подобається, що в фонд сьогодні йдуть люди і просяться на роботу.
Чи вірите ви, що Олександр Товстенюк виправдає ваші сподівання на новій посаді?
Якщо щось буде відбуватися не так, знайдеться 150 або 1000 людей, які зразу мені позвонять і скажуть щось не так. І не треба буде чекати, я відразу наберу Олександра Віталійовича і скажу, спитаю його думку.
По-перше, перевірю інформацію. По-друге, якщо я зможу чимось порадити, відкоректувати, безумовно, це я зроблю. Но в роботі з ним і в цьому випадку, я думаю, що буде все навпаки. Він перше порадиться, якщо не буде знати, як сам зробити, але не допустить до того, щоб помилитися.
Українське об'єднання патріотів партія «Укроп» іде на місцеві вибори. Представили кандидата на посаду мера від цієї політичної сили у Луцьку. Ним став голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк. Фондом він керує вже протягом 3 років.
Я познайомився в 2011 році, він мені допомагав на виборах, вже в реалізації програм фонду. Потім я йому запропонував зайнятися фондом і, враховуючи те, що багато часу проводив в Києві, ми один до одного притиралися і, в принципі, фондом керував Олександр Віталійович. Програмами фонду, безумовно, він їх затверджував, безумовно, ми затверджували фінансові плани. І скажу вам чесно, за 4 роки роботи він ні одного разу не збрехав, він ні одного разу, я не бачив взагалі, щоб десь хоч одна копійка була під сумнівом. Я цю людину перевірив, я знаю, що вона не взяла ні копійки в мене. Я переконаний, що ні одна копійка при ньому не пропаде з міського бюджету. Тому і він молодий, він знає, він бачить, він знає, як має бути побудовано європейське місто.
На Волині першим номером у списках до Луцької міської та обласної ради від партії «Укроп» стане Ігор Палиця. Під час з'їзду він висловив переконання, що саме український патріотизм – це та основа, на якій в подальшому буде побудовано міцну державу. Тому ідея підбору людей, які працюватимуть над втіленням партійної програми, доволі проста і відображена у гаслі об'єднання «Укроп». Пам'ятай, ти – це Україна.
Патріотизм – це таке почуття, яке десь глибоко є в людини. Патріотизм, я думаю, що це така річ, яку не виставляють на показ. От. І патріотизм може бути проявлений будь-в чому. Насправді, патріотизм проявляється не тільки коли війна. Патріотизм проявляється в любові до людей, в тому числі в любові до свого міста, в любові до своєї країни. От. Це рівень патріотизму людини можна оцінити по тому, як людина живе, а не по тому, які гасла вона виголошує.
Зацікавленість Олександра Товстенюка у розвитку Луцька цілком логічна. Для нього воно рідне, а тому повинне бути найкращим. Народився Олександр Товстенюк 22 вересня 1977 року у місті Луцьк. У 1995 році відмінно закінчив Луцьку середню школу номер 11. Цього ж року вступив до Волинського державного університету імені Лесі Українки, факультет романо-германської філології за спеціальністю прикладна лінгвістика, де навчався протягом 5 років. 2 роки по тому, у 2003-му, закінчив Луцький державний політехнічний університет за спеціальністю «Економіка та управління підприємства». Починаючи з 2009 року, протягом 5 років навчався в аспірантурі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки за спеціальністю «Економіка та безпека підприємства», кандидат економічних наук.
Трудову діяльність Олександр Товстенюк розпочав у 1998 році заступником директора Луцької місійної книжкової фабрики «Християнське життя», де працював включно до 2003 року. Цього ж року став заступником голови правління відкритого акціонерного товариства «Завод залізобетонних виробів» у місті Рівному. З 2004 по 2005 рік працював фінансовим директором товариства з обмеженою відповідальністю «Захід спецпрофіль» у місті Київ. У 2005 році стає заступником голови правління закритого акціонерного товариства «Металіст». Починаючи з цього ж року по 2007 працює заступником голови правління, а згодом стає головою правління комунального підприємства «Промжитлобуд». У 2007 році Олександр Товстенюк обіймає посаду директора товариства з обмеженою відповідальністю «Директорія», на якій перебуває протягом 2 років. Потому у 2009 році очолює товариство з обмеженою відповідальністю «Терра Капітал». З 2009 по 2010 рік працює директором Волинської філії державного підприємства «Нафтогазмережі» НАК «Нафтогаз України». У 2010-му терміном на 4 роки його призначають радником голови Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука. З 2010 по 2011 рік працює заступником голови правління закритого акціонерного товариства «Металіст». З 2012 по 2014 рік Ігор Палиця призначає Олександра Товстенюка своїм помічником-консультантом. У 2012 році він стає головою наглядової ради приватного акціонерного товариства «Металіст». У цьому ж році обіймає посаду голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», депутат Волинської обласної ради 5-го скликання, член колегії обласної ради. Потенціал Луцька майже не відкритий, впевнений Олександр Товстенюк. Щоб змінити це, потрібна особлива мотивація. Це любов, гордість за місто, в якому хочеться жити. І мета – повернути Луцьку його заслужену історичну славу і зробити місто комфортним для кожного, хто відчув, що тут його маленька батьківщина.
Лучанам в першу чергу треба захотіти щось міняти, починаючи зі своєї квартири, з сходинкової клітки, з під'їзду, з двора, з вулиці. Об'єднатися в цьому напрямку. Треба дати можливість молодим людям, людям, які мають 20, 25, 30 років, прислухатися до їхніх ідей. Вони бачать розвиток і місто зовсім по-іншому, їх теж треба навчитися чути. Нашу команду об'єднав Палиця, і ми усвідомили на сьогоднішній день, команда розуміє його ідею, і крім ідеї, величезний фінансовий ресурс, який він вкладає, для того, щоб просто змінити життя в місті на краще, змінити саме місто на краще. І щоб насправді Луцьк став гарним, затишним, комфортним, туристично привабливим містом.
Ви згадали про команду Олександра Товстенюка. Очевидно, ви ведете мову і про тих кандидатів, які пройдуть у міську та обласну ради. Чи будете ви допомагати формувати цю команду?
Він буде радитися зі мною, ми разом будемо, фонд буде працювати, всі люди, які працюють з фондом. Ми будемо підбирати команду не з знайомих, а з фахівців і з тих, хто хоче щось зробити і змінити. Тобто ні кумовства, ні по знайомству, ні за то візьміть мою дитину, чи там брата, чи свата, такого не буде, тільки професіоналізм.
Чи можете ви вже назвати прізвища конкретних кандидатів?
Прізвищ немає, кандидатур немає, виборчий процес ще не почався. Но ми працюємо, підшуковуємо людей для того, щоб люди були порядні і кому можна, якщо навіть дати і стати на чолі списка, і дати можливість їм стати з нами однією командою, з фондом, то щоб потім не розчаровуватися в цих людях. Тому відбір буде дуже ретельний. Після того, коли будуть запропоновані кандидати і в обласну раду, і в міську раду, я буду зустрічатися з кожним.
Останнім часом з ростом недовіри до нинішньої влади у державі більше розмов про третій майдан. Чи вірите ви у його реальність?
Я дуже не хотів би, щоб був третій майдан. Я категорично проти радикалізації на вулиці і виходу на вулицю. Це ні до чого доброго не приведе. Але для того, щоб не було третього майдану, сьогоднішня влада, включаючи і президента, і прем'єр-міністра, да і Верховної Ради, повинна задуматися над тим, що вони роблять, припинити грати в картинку на телевізорі і плачі в газетах чи в якихось там виступах, а зайнятися політикою економічною, податковою, соціальною і подивитися, як живе народ. А це я побачив і працюючи в Одеській області, і спілкуючись з людьми, і бачачи зараз, ну і взагалі дивлячись на ситуацію. Треба припинити грати в політику, а почати грати в народ і в економіку. Тоді не буде ніяких майданів. І часу влади залишилося обмаль.
Ще один невтішний прогноз – дострокові вибори до Верховної Ради у наступному році. Справді, таке може бути?
Якщо так буде йти далі, у влади не буде виходу, як дати ще раз народу надію вибрати той парламент, який може змінити життя до кращого.
Нещодавно на з'їзді Українського об'єднання патріотів партії «Укроп» ви говорили, що жодна з вимог Майдану на сьогодні не виконана нинішнім президентом та урядом. Більше того, влада приховує точну кількість загиблих в зоні АТО. Яке ваше особисте бачення вертикалі влади?
Ви знаєте, я повністю підтримую і симпатик жорсткої парламентсько-президентської республіки, де повноваження президента обмежені максимально, що вся влада має бути в народу шляхом представника народу в парламенті. Тому, напевно, президент для якихось дій повинен бути, але без тої влади, яка є сьогодні. Я бачу зі сторони і знаю зсередини, як сьогодні працює влада. Те, що ми чуємо, це на 90% не відповідає дійсності. Ми працюємо з телевізором, а не працюємо з правдою. Тому це все треба міняти.
Зрозуміло, що нині місту, країні потрібні позитивні і суттєві зміни. Погодьтесь, що ми, кожен із нас, цього заслуговує. І саме тому Ігор Палиця став одним із тих, хто очолив нову амбітну політичну силу. І саме навколо неї він формує свою команду на Волині і в Луцьку.